А ну, а ну, а ну, а ну, Саньок, давай, давай, давай. <laughs> Есть, есть. Вух. Азура Кеншин. Ха-ха. Ріобі Ексія. І шнур Момої. Сечення не помню, не знаю.
0,05, реальних 0,08.
0,05. Ох, давай, давай, давай.
Слушай, а що він сильний такий?
Бо він резвий.
Я на річки таких сильних не тягав. Ладно, прийдеться жертвувати штанами.
Давай, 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 давай. Легенько, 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 легенько його.
Ах ти ж.
Не спіши, не спіши, не спіши. Акуратненько, акуратненько. Ну, Сашу, що там?
Та трава просто.
О! Єсть кабанчик! <laughs> Ха-ха-ха! Акуратно, щоб не пошкодити його. Ой, диви, красавчик. Все, відео закриваю.